За даними синоптиків, у суботу Україну накриє дощами, а в неділю у деяких областях очікується мокрий сніг. одинадцятого березня майже на всій території України буде тепло. У південних регіонах Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях удень очікується до чотирнадцяти градусів тепла. У центральних областях, на Тернопільщині та Буковині – десять-дванадцять, на півночі, Волині, Закарпатті, а також у Львівській та Івано-Франківській областях до дев'яти градусів тепла. Але погода буде похмурою, на всій території країни пройдуть дощі. Уночі у більшості областей температура повітря становитиме три-шість градусів тепла. У неділю дванадцятого березня на півдні, південному сході та сході пройдуть невеликі дощі, а в північних областях можливий мокрий сніг. У решті регіонів буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На Донеччині, Луганщині, Харківщині та у південних областях термометри покажуть вісім-одинадцять градусів тепла. У решті регіонів буде прохолодніше, у центрі до восьми, а на півночі та заході лише до п'яти градусів тепла.